Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Ситуація в Москві не вщухає. Російські генерали підняли голову, ніхто не хоче згоріти у вогні. Путін, якщо він ще живий, втікає в Білорусь, а звідти літаком в Китай. Навіть машини вже в Мінськ перевіз. У Москві таки знову почалось після останніх вибухів. Очевидці повідомляють про дивні речі, рух військової техніки. Для цього в місті навіть перекрили рух. Причин, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про можливий бій десантників. Влада перекрила МКАД. І техніку Росгвардії перекидають в бік Балашихи. Чекаємо палацового перевороту і заколотів на Росії, йдеться в повідомленні партизан. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремль. Прилетіло три військові вертольоти, очевидно, за Патрушевим та верхівкою Кремля. Ці рухи почались в обід. Його найстрашніший сон, тема його найбільшої параної – російські громадяни у військовій формі. Його найстрашніший сон, тема його найбільшої параної – російські громадяни у військовій формі та зі зброєю в руках, що просуваються в напрямку Москви ще й під час фінального тижня так званих президентських виборів. Пише автор Іван Верстю. Скільки Путін не мав планів без приводу всіх можливих негативних для нього сценаріїв, одна справа читати про них в кремлівському кабінеті в папці, котру принесли з ФСБ, зовсім інша хаотично схвалювати рішення про реагування на загрозливу ситуацію, яка схожа на те, чого ти люто боявся всі ці роки. Легіон Свобода Росії, РДК, Сибірський батальйон хоч і тримають в руках зброю, хоч мають в своєму розпорядженні броньовану техніку, і насправді вони здійснюють насамперед психологічну операцію. Вони показують росіянам, що перемогти путінський режим цілком можливо. І це подекуди навіть важливіше, ніж та кількість населених пунктів, які можуть зайняти бійці цих легіонів. Починається серйозна війна за думки, політичні почуття росіян. Політичні розділення існують не лише в проросійському суспільстві. Навіть службовці ФСБ мають різні погляди. Такі події, по-перше, відвертають путінську армію від України. Захист російської території точно в багатьох більшому пріоритеті в Кремлі, аніж захист окупованих територій України від ЗСУ. Відтепер Путін муситиме концентрувати в західному, в південному регіонах Росії набагато більше військового персоналу та зброї. По-друге, це важливий та помітний приклад того, що проти Путіна можна і варто ескалювати, а не безкінечно боятись ядерки. Втрачаючи можливість шантажувати ядерним вибухом, Путін просто припиняє розуміти, як йому діяти далі. А ця війна для нього має ще й такий вимір, як стратегічне протистояння із Заходом, де своєю чергою відбуваються зараз величезні навчання НАТО, розширено на дві нові країни – Фінляндія і Швеція. По-третє, операція – найкращий соціологічний метод для використання в Росії з метою розуміння суспільних настроїв. Оцінка дій антипутінських батальйонів підкреслить політичну ідентичність тих росіян, яким не подобається влада Путіна. Можна в загальних рисах недолюблювати Путіна, критикувати його, однак підтримка антипутінських батальйонів є кроком далі, наступною стадією невдоволення, коли ти починаєш готуватись до того, що режим може бути змінено, а ще й брати в цьому участь. Однак тут виникає перша велика проблема – антипутінська солідарність в Росії нині в дефіциту.
Станом на написання цього тексту Юлія Навальна, лідерка опозиції російської, жодним чином не відреагувала на ці події, хоча мала для цього вдосталь часу. Тим самим політична вартість Навальної девальвує в очах Заходу, де вона відтепер стає очільницею вегетаріанського крила прокремлівської опозиції. Хоч і має можливість підтримати більш радикальну, тому й більш ефективну збройну боротьбу. Утім, не було швидкої реакції від інших російських опозиційних політиків, ні від Гаррі Каспарова, ні Михайла Касьянова і інших. Мабуть, вони мають свій непублічний консенсус щодо так званих червоних ліній. Шкода, що їх зупиняють ці червоні лінії. І, ймовірно, військова розвідка РФ ГРУ таки мала уявлення, що наступ антипутінських батальйонів може відбутись. Саме тому, попереджений розвідкою, Путін нещодавно своїм указом відновив два нові військові округи – Московський і Ленінградський. Спершу загальна думка була, що Московський округ буде базою для інвазії в Україну, а Ленінградський – для провокації на кордонах Північної Європи. Але я тепер думаю, що Путін їх створив для внутрішніх потреб. Він серйозно остерігається внутрішнього бунту. Тому хоче тримати лояльні і добре треновані війська якомога ближче до нових головних міст, а також необхідні збройні засоби протиповітряну оборону. Не здивуюся, якщо Путін наказав своїм генералам відбити наступ ЗСУ бодай одну вогневу систему «Хаймерс Петріот» для свого особистого захисту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.